Черкащанам за гроші пропонують помітингувати у столиці. Правда, не на Євромайдані, а на протилежному боці, під прапорами партії регіонів. Платять за день участі у провладному протесті по двісті гривень. Ще й дають обід і забезпечують нічлігом. Це з'ясувало видання «Прочерк». Активно припрошують черкащан до такого заробітку в соціальних мережах. Про це вони самі там пишуть. Про що ще активно перемовляється онлайн у нашому вівторковому циклі.
Неприємний сюрприз до покупки. Ця тема відкриває наш рейтинг. Ось таку випічку з тарганами містяни сфотографували в супермаркеті «Сільпо», що в будинку торгівлі. Дописувачі групи «Типові Черкаси», що ВКонтакті, додали ще кілька подібних фото, зроблених там же. Обурення онлайн умить перейшло в реал. Містяни зателефонували на гарячу лінію супермаркету. Там запевнили, усе перевірили і поставили пастки для тарганів. Такі ж перевірки обіцяють проводити щотижня. Далі серед топ-тем заробітки на протестах. Містяни пишуть, їм активно пропонують поїхати до столиці на антимайдан. Кому за мітингування під прапорами партії регіонів пропонують по двісті гривень за день, а кому й на півсотні більше. Інтернет-користувачів такі пропозиції здебільшого обурюють. Мовляв, коли в країні таке коїться, це просто вершина цинізму. Почесне золото в мармурового Леніна, того, що повалили у столиці. Ця новина зібрала понад півтисячі коментарів черкасців. Дехто пише, що така акція – це дикунство та вандалізм. Інші заперечують, мовляв, в Україні мають стояти пам'ятники її героям, а не вождям-тиранам. А зараз саме час покласти край пережиткам комунізму. Містяни заодно пригадали, як Черкаси п'ять років тому позбулися свого гранітного вождя.